От скажіть мені, будь ласка, що важливіше в покрівлі – плівка чи верхнє покриття? Всі люди, котрі задумуються над тим питанням, скажуть, в покрівлі важливо все. І плівка, і покриття. Хороша плівка під хорошу покрівлю. Під погану покрівлю, ну, не зовсім погану, скажімо так, менш якісну покрівлю, люди вибирають більш дешевші варіанти плівок. Я вважаю, що це зовсім не так. Вибір дешевих плівок закінчується тим, ви зараз бачите, показую вам фотографію, що плівки, по суті, нема. На сьогоднішній день сучасний дах складається з двох нерозривних частин. Це верхнє покриття і підпокрівельна плівка. Наша позиція така, що під будь-яке покриття, не тільки під хороше, але при, під будь-яке необхідно давати дуже хорошу плівку. Роз'яснюю чому. Тому що якщо ми даємо верхнє покриття не зовсім добре, без гарантій, ми е, ну, обмежені в коштах, я це розумію прекрасно, не всі люди мають е, достатньо коштів, щоб зробити хороше покриття. Тобто є розрахунок на те, що з часом прийдеться це покриття змінювати. Якщо змінювати покриття, то виникає питання, а для чого змінювати плівку? Можна зробити е, так, дати хорошу плівку, затрати на це не дуже великі. За нашими підрахунками на дах двісті квадратних метрів це е, порядка е, ну, двісті п'ятдесят — триста доларів треба заплатити більше за плівку. І ця плівка надійно вам буде служити. Тобто спідній дах вам реально буде замінювати верхнє покриття, яке, ну, можливо, буде протікати з часом. Для цього ми вам презентуємо інноваційну плівку TYVEK, яка ідеально підходить під будь-який дах. Чи це дах з гарантіями, чи дах без гарантій. Коротко про цю плівку, хто її виготовлює, яка її історія. Я надіюсь, ви всі е, чули такі слова кевлар, це каски, бронежилети, дуже актуальні слова на сьогоднішній день. Тефлон, це сковорідки, посуда, непригарне покриття. Ну і спандекс, лайкра, спортивний одяг, одяг для фітнесу і тощо.
Це все пов'язано з корпорацією DuPont, Сполучені Штати Америки, яка виробляє ці продукти. Ну і, звичайно, вона виробляє цю плівку TYVEK. В Тайвеку застосовані всі інноваційні рішення, які є в, в цих, скажімо, продуктах, які я перед тим говорив. Плівка TYVEK, котру ми презентуємо, випускає корпорація DuPont. Легкий і водночас надзвичайно міцний матеріал, створений за унікальною технологією переплетення та з'єднання між собою мільйонів мікроволокон. Ці волокна формують єдиний функціональний шар, який більш ніж у шість разів товщий за функціональні шари традиційних гідроізоляційних мембран. Завдяки такій структурі тайвек е, поєднує в собі високу міцність, паропроникність, водонепроникність і довговічність. DuPont надає гарантію на всі мембрани, наголошую, гарантію в залежності від моделей від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Гарантія розповсюджується на функціональність DuPont. На функціональність DuPont гарантує, що впродовж гарантійного періоду TYVEK буде виконувати свої ключові функції, тобто водонепроникність, якщо попадають під верхнє покривельне покриття волога, там порохи, там сніг, воно протікати вам не буде, гарантовано не буде протікати. Паропроникність, тобто це надає ця е, е, гарантія на те, що дахи, котрі утеплені мансардні приміщення, знизу вата дотикається до плівки, і плівка забезпечує вихід е, вологи в щілину між плівкою і верхнім покривельним покриттям. Зберігає свої властивості міцності та поверхневої стабільності, тобто не буде рватись та розтягуватись. Тому що, знову ж, в щілині виникає поток повітря, який при звичайних плівках, при зношуванні плівок, плівок розриває ці плівки. Тайвек часто називають американською мембраною і не дарма, адже тайвек є надзвичайно популярною, популярною плівкою і використовується в будівництві в Сполучених Штатах вже понад п'ятдесят років. В Європі тайвек почали застосовувати з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тільки в Німеччині вже понад один чотири, ну, понад півтора мільйона дахів покрито цією мембраною. Я це можу стверджувати з повною впевненістю, тому що, будучи в дві тисячі одинадцятому році на виставці в Дрездені, ми зустрічалися з е, скажімо, з виробниками Дьоркіна, які сказали, що вони себе позиціонують як конкуренти Тайвека. Тобто Дьоркін – це є європейський виробник хороших мембран, а е, Дюпонт, який виробляє тайвек, є світовим виробником хороших мембран. Завод, котрий виробляє тайвек на ринок Європи, знаходиться в Люксембурзі. Щоб вам було зрозуміло, я порівняю дві військових каски – металеву і кевларову. Вага металевої приблизно тисяча п'ятсот грам, кевларової тисяча чотириста грам, а міцність кевларової в п'ять разів вища, тобто прос-, ну, простріл цієї каски в п'ять разів кращий, ну не кращий, а міцніший до прострілу, ніж звичайної металевої каски. Так само і плівка. Я вам для зразка показую плівку TYVEK, котра має відносно невелику вагу, отакий от об'єм, але її характеристики в шість разів краще від звичайної плівки, про що я буду говорити пізніше. От вам звичайна плівка е, польського виробника, вона більша в об'ємі, трошки тяжча, але якщо взяти їх застосувати, ну, застосувати на даху, ця плівка прослужить менше, ніж плівка TYVEK. Товстіший функціональний шар має підвищену довговічність, забезпечує кращу стійкість до механічних пошкоджень, зменшуючи ризик розривів та зношування під час експлуатації і, відповідно, неконтрольованих протікань. Завдяки тому, що тайвек складається з мільйонів мікроволокон, які утворюють безперервну сітку, це забезпечує рівномірний і однорідний розподіл ультрафіолетового випромінювання та температурного навантаження як на етапі монтажу, так і під час е, тривалої експлуатації даху. Тайвек стійкіший до високих температур на понад двадцять градусів, тобто він витримує температуру в підпокрівельній зоні до ста градусів у порівнянні е, з традиційними мембранами, що робить його значно менш вразливим до пошкоджень у, у, в цьому просторі. Всі моделі TYVEK витримують температуру від мінус сорока до плюс ста градусів Цельсія. Я нагадую, що ми не один раз говорили, що в вентиляційному прошарку між покривельним матеріалом і плівкою виникає температура до плюс вісімдесят градусів Цельсія. Вибір плівок, звичайно, за вами.
Ціни на плівку дуже демократичні на сьогоднішній день. Вважаю, що я доволі переконливо вам пояснив, що плівку TYVEK слід використовувати під будь-який дах. І під дахи преміального сегменту, і під е, інші дахи, які, е, скажімо, йдуть без гарантій. Плівка TYVEK – це інвестиція в ваше спокійне майбутнє.